Хто що робить? Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Щоб побудувати школу, пошити одяг, створити комп'ютерну гру, потрібні люди різних професій. Запам'ятай, усе необхідне для твого життя забезпечують люди різних професій. Усі професії потрібні й корисні. Будівельник зводить дім, і поселяться у нім лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Погляньте, будь ласка, на нашого будівельника. Давайте спробуємо назвати професії. Я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Цікаві професії». Ваше завдання назвати ті професії, що, на вашу думку, найбільше відповідають характеристиці. Найзеленіша професія – це, правильно, садівник, лісник, квітникар, декоратор квітів тощо. Наступна найсолодша професія. Молодці, це пекар, кондитер. А тепер найволохатіша професія. Що це? Це ветеринар або дресирувальник. Наступна, будь ласка. Людяна професія – це лікар, учитель, вихователь, пожежник, психолог та професія, яка пов'язана з людяністю. Найвища професія яка? Ану подумай. Мої розумнички, це льотчики, космонавти, електромонтери, будівельники, кранівники тощо. А тепер найбалакучіша професія. Хто це? Найбалакучіша професія – це журналісти, телеведучі, актори, диктори. Тобто це професії, які багато спілкуються. Правильно. Так, наступне, давай подумаємо. Грошова професія. Це, правильно, банкіри, бізнесмени, люди, які працюють з грошима. А дитяча професія, хто це або що це за професія? Правильно, це вчитель, вихователь, няня, ті люди, які працюють із дітками. А чоловіча професія яка?
Так, це військовий, шахтар, поліцейський, комбайнер, тракторист, моряк, космонавт і так далі, і так далі. Молодці, дітки! Граємо в гру «Де я був?». Тобто я вам називаю, наприклад, я бачила багато книг, де я була? Правильно, я була в бібліотеці. Наступне, я бачив комбайн, де я був? Так, я був у полі. Я бачив учнів, де я був? Правильно, я був у школі. Я бачив шприц, де я був? Правильно, я був у лікарні. Наступне, якщо я бачив виставу, де я був? Я був у театрі. Я бачив багато полиць із продуктами. Підкажи мені, де я був? Правильно, я був у магазині. Над забезпеченням твого добробуту трудяться люди багатьох професій. Робота, яку вони виконують, потребує значних затрат часу та сили. Так, добре. Тепер граємо в гру «Вгадай, що робить». Я називаю представника професії, а ви мені кажете, які дії він виконує. Кухар що робить? Правильно, готує їсти. Він варить борщ, чистить овочі, робить салат та інше. Наступна професія – лікар. Що робить лікар? Правильно, слухає хворого, дивиться горло, виписує ліки. Так, лікує. Наступне – будівельник. Молодці! Мурує стіни, криє дах, стелить підлогу. Так, наступне – перукар. Стриже, робить зачіски, фарбує волосся. Молодці, дітки. І остання швачка. Скажи, що робить швачка? Правильно, шиє одяг, пришиває гудзики, пришиває, що ще, блискавки, так? Отже, допомагає тримати одяг у гарному стані. Будь ласка, послухай прислів'я про працю. Бджола мала, а й та працює. Риба у воді, а людина у труді. Птиця створена для польоту, а людина для праці. Маленька праця краще за велике безділля. Скажи, який із цих прислів'їв ти можеш пояснити? Так, всі вони кажуть про те, що людина має працювати для того, щоб вона могла розвиватися.
Скажи, ким працюють твої батьки? Якщо ти ще не знаєш, то можеш поцікавитися. Дай відповіді на запитання. Які назви професій ти запам'ятав? Яка професія вам подобається найбільше? Дякую за увагу! Ви великі молодці! Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!